Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 1 липня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Почав спіти отакий от відомий сорт персику під назвою Кондор. Сорт відомий, він заслужив свою повагу за рахунок своєї врожайності, смаку, постійності, крупноти калібрів плодів. Ну, просто смачний працьовитий сорт. Я на нього скажу так. Плоди від 150 грамів до 300, там з копійками можуть бути даже. Середня вага 200-250 грамів кондора. У мене були екземпляри до 400 дотягували поодинокі. Ідеально підходить для промислових насаджень, так як має постійну високу врожайність. Я його постійно нормірую, тому що плодів дуже багато. З року в рік одинакова картина. Тобто він постійний, він передбачуваний сорт, на який можна покладатися. Цікава особливість сорту — це наявність такого клювіка. Але він в цьому році навіть такий перебільшений. В цьому році навіть всі круглі сорти ранні з таким клювіком. А Кондор взагалі тут такі здорові. Я сказав би дзьоби, це вже не кондор, а якийсь пелікан. Шутка. Не розумію, з чим це пов'язано, можливо, з дуже ранньою весною, можливо, з якимись температурними явищами, що плоди дуже розтягнулися. Ну, такі дзьобовидні стали. От незвичайна форма у плодів в цьому році. Я ж кажу, особливо кондор, він схильний до такого витягування плоду. Такий прям екзотичний прямо. Цікаво все-таки. Ну, хто володіє більш обширними поняттями, що це за явище, напишіть в коментарях. Я кажу, що я більш ссилаюсь на аномальну погоду. Весну дуже жарку і теплу, і подальше стрімке набирання температур ефективних. Можливо, це якось повпливало. Тому що ті роки він був весь круглий і отакий клювік характерний для нього на частині плодів зустрічався тільки. Мені навіть в коментарях писали деякі знавці, що це не кондор. Через те, що вони бачили більшість круглих плодів.
Смак у кондора такий, що він задовольнить усіх гурманів, які дуже полюбляють персик. Тут усе є, він настільки повний, можна сказати, що більше не треба нічого від персика, те, що він має. Сильний аромат. Це плід приблизно десь 150 грамів. Почали його їсти оси, тому що дуже солодкий і дуже пахучий. Який же він смачний. І соковитий. Ну, важко передати словами, воно якось виходить як звичайний опис. Ну, в кондора смак, ну, наскільки він багатогранний і багатий, одним словом скажу. Усе є. І цукор, і кислинка, і різноманітні присмаки. Повний букет такого настоящого зрілого персика. Хто ще не може оприділитись із тим, що посадить в такі строки, обов'язково садіть кондор. Сорт вас ніколи не підведе. Ну, в цьому році у мене на дереві плоди десь по 200 грамів максимум, мабуть, тому що засуха така, що не було з лютого доща, який промочив би більше, ніж на штик. Були там декілька дощиків, які там на пару пальців промочили, бур'ян спровокували та й все. Зараз все сухе, як у кінці серпня. Трава суха, все сухе. Ну, але він витягнув і навантаження добре, хоча тільки воно аукнулось меншими плодами. Торік плоди були, кажу, що до 400 грам плоди, бо поодинокі зустрічалися. Ну, але це йде як звичайний калібр для ринку, такий як під 200 грамів, так це нормально. На цьому буду огляд завершувати. Якщо є питання якісь по кондору, питайте в коментарях. До нових зустрічей, до побачення.